Вітаю вас, шановні партнери та клієнти компанії Choice. Нарешті в лінійці «Добра їжа» з'явився новий довгоочікуваний продукт «Пророщені зерна бобових». В чому особливість і унікальність цього нового продукту? Чим він відрізняється від інших продуктів лінійки «Добра їжа» і кому особливо він буде корисний? Всі ці основні питання ми сьогодні з вами розглянемо. За своїм статусом бобові потрапили до білкових продуктів, так як і м'ясо, і містять цинк, і залізо, і одночасно, як і рослинна їжа, містять в своєму складі клітковину, фолати, калій, магній. Водночас бобові вільні від холестерину та насичених жирів. Користь бобових очевидна, і вони вкрай необхідні в нашому раціоні на щоденній основі. Бобові – це чудове джерело поживних речовин. Вони містять велику кількість білків, амінокислот, вітамінів, особливо групи В, вітамін Е, вітамін С, різних мінералів, макро- і мікроелементів, а також фітогормонів і фітоферментів. При споживанні бобових організм отримує величезну кількість білка, амінокислот, вітамінів. Бобові містять велику кількість мінералів. Це магній, кальцій, калій, марганець, сірка, фосфор та інші мінерали, які вкрай необхідні для нормального функціонування нашого організму. Також в бобових міститься велика кількість амінокислоти триптофан. Це попередник гормону радості серотоніну, а також мелатоніну, гормону сну, відновлення і уповільнення процесів старіння. Тому бобові будуть корисні при наявності депресії і будуть сприяти гарному настрою. Бобові відзначаються невисокою калорійністю, тому будуть дуже в пригоді для тих людей, хто хоче зменшити свою вагу або дотримуються дієтичного харчування. Рандомізовані дослідження засвідчили, що регулярне вживання бобових продуктів сприяє профілактиці ожиріння, зменшенню жиру на животі і об'ємів талії, а також допомагають нормалізувати вагу. Бобові ефективно нормалізують рівень цукру в крові, а тому сприяють профілактиці цукрового діабету другого типу. Вони абсолютно корисні для всієї серцево-судинної системи. В деяких дослідженнях було виявлено, що вживання бобових сприяло зниженню холестерину в середньому на 8 пунктів без вживання будь-яких ліків. Тому бобові ефективно профілактують інсульти, інфаркти, різні прояви атеросклеротичних змін в судинах, сприяють суттєвому зниженню артеріального тиску при гіпертонічній хворобі. І більше цього, щоденне вживання бобових буде сприяти ефективному лікуванню тих людей, хто вже має ці хвороби. Науковці довели, що збільшення норми вживання бобових на 20 грам Зменшує ризик передчасної смерті на 8%. Клітковина з зерен бобових допомагає очищати організм від токсинів, шлаків, радіонуклідів, важких металів. Це особливо важливо для жителів мегаполісів і для тих, хто проживає в екологічно несприятливих регіонах. Також клітковина – це їжа для нашої корисної мікрофлори, тому попереджаються дисбактеріози, і наш кишечник працює на високому рівні. Тому імунітет наш також стає міцним і захищає нас від всього чужородного. Особливо хочу заакцентувати вашу увагу на те, що в нашому новому продукті містяться фітоестрогени, фітогормони, а це захист для серцево-судинної системи жінок і чоловіків. Це те, що допоможе жінкам в період предклімаксу, клімаксу і постменопаузи зберегти своє здоров'я і продовжити молодість органів, систем, зовнішнього вигляду, покращити стан здоров'я, полегшити якісь негативні симптоми, які супроводжують цей період, і продовжити молодість нашим жінкам. Крім того, фітоестрогени, які містяться в сої, допомагають попередити рак молочної залози, а також онкологію інших органів. І взагалі зараз я хочу озвучити результати самого масштабного дослідження раку онкологічних захворювань в усьому світі і їхні рекомендації, які обов'язково нам допоможуть зберегти наше здоров'я і попередити ракові захворювання. І завдяки нашому продукту, новому, який вийшов, ви зрозумієте, що він має бути на регулярній основі на столі у кожного, хто тільки може дізнатися про новий суперфуд. Ще в 2007 році Американський інститут онкологічних досліджень опублікував результати аналізу зв'язку між раціоном харчування та захворюваністю на рак. 9 груп науковців з усього світу разом із найвідомішими науковцями склали консенсусний звіт, в якому дали рекомендації щодо попередження профілактики онкозахворювань. І одна з їхніх основних рекомендацій – це вживати цільнозлакові або бобові продукти кожний прийом їжі. І хочу підкреслити, що не щодня, не щотижня, а з кожним прийомом їжі ми маємо вживати цільнозлакові або бобові продукти. Тому ви можете уявити, наскільки цінний цей новий продукт, який ми сьогодні маємо – пророщені зерна бобових. Він має бути в нас на регулярній основі щоденно. Таким чином ми зможемо попередити різні онкологічні ракові захворювання. Тоді чому так багато людей не користуються перевагами цього харчового джерела молодості?
А тому, що бояться дискомфорту в животі, коліків, метеоризму і різних неприємних відчуттів. І саме тому новий продукт суперфуд «Пророщені зерна бобових» стане у нагоді для тих, хто дбає про своє здоров'я і хоче на щоденній основі поповнити свій раціон бобовими. На відміну від звичайних бобових і різних страв з них, новий суперфуд не буде викликати неприємних відчуттів, здуття і дискомфорту в животі. І водночас користь від них буде значно перевершувати користь від вживання звичайних бобових, бо в ньому містяться саме пророщені зерна бобових. Отже, який склад нашого нового суперфуду? Це пророщені зерна нуту, машу, сочевиці і сої. Пророщені зерна бобових містять набагато більше біологічно активних речовин, ніж початковий продукт. До того ж, пророщені бобові ретельно подрібнені і в своєму складі мають не складні, а прості речовини, які легко засвоюються. Сухе насіння спить, і всі активні речовини в ньому дрімають. А у процесі пророщення включаються ферменти, які розщеплюють більш складні речовини на прості сполуки. І все це дуже легко потім засвоюється в нашому кишечнику, в кишково-шлунковому тракті, а також поповнюються запаси ферментів. Тобто наша ферментна система не перевантажується і перетравлення їжі покращується на 90%. В кінцевому продукті пророщених бобових білки розщеплюються до амінокислот і інші сполуки стають більш доступними для засвоювання, збільшується кількість антиоксидантів, ферментів, фітогормонів, а також інших біологічно активних речовин. Особливо цей продукт може зацікавити тих людей, які хочуть обмежити вживання м'ясних, молочних продуктів, тобто білка тваринного походження. А як рекомендують дієтологи, білок має бути присутній і на сніданок, і на обід, і на вечерю. І це буде забезпечувати і нормальну роботу печінки, імунної системи та і всіх клітин нашого організму. Зараз ми коротко розглянемо про основні інгредієнти цього нового продукту і основні особливості кожного з них в цьому загальному суперфуді. Бо про маш, нут, сою, сочевицю можна дуже багато розповідати корисних, цікавих властивостей, які вони мають. Свої унікальні особливості має кожний компонент нового суперфуду. Наприклад, сочевиця – лідер за вмістом заліза. Також в сочевиці велика кількість магнію, вітаміну В1 і незамінних амінокислот. Особливо сочевиця пророщена корисна для жіночого організму. Допомагає попередити рак молочної залози і захворювання репродуктивної жіночої системи. Вона зменшує прояви нездужання під час критичних днів і в період клімаксу. Дуже корисна вагітним, тому що містить фолієву кислоту, мінеральні, вітамінні речовини, необхідні для нормального розвитку плоду. Пророщена сочевиця поліпшує зовнішній вигляд, стан шкіри, волосся, також нігтів і допомагає схуднути. Корисна пророщена сочевиця і для чоловічої статі, тому що за рахунок вмісту білків допомагає нарощування м'язів, тому буде корисна для спортсменів, а також покращує стан репродуктивної системи чоловічого організму. Пророщена сочевиця посилює статевий потяг і збільшує вірогідність зачаття дитини. Корисна пророщена сочевиця для дітей, тому що допомагає профілактувати різні застудні вірусні захворювання. Допомагає також для школярів, для того, щоб покращити їх увагу, пам'ять і зменшити дитячу стомлюваність при навантаженнях в школі. Нут, як і всі бобові, містить велику кількість клітковини, магнію, калію, кальцію, фосфору, сірки та інших вітамінів В1, В2, В6. Регулярне вживання пророщеного нуту допомагає також знизити високий рівень холестерину, а також за рахунок наявності кальцію і фосфору допомагає зміцнити кісткову тканину. Корисних властивостей у нута чимало. Сюди можна також перечислити і те, що нут пророщений покращує лактацію, має сечогінні властивості, також сприяє нарощуванню м'язової тканини, має протиракові властивості за рахунок великого вмісту селену. Пророщений нут допоможе в профілактиці лікування цукрового діабету, тому що має і низький глікемічний індекс, і сприяє зниженню цукру в крові. Нарешті важливо сказати про те, що пророщений нут активно зміцнює імунну систему і збільшує опірність імунних клітин до вірусів і бактерій. Розглянемо пророщену сою. Це джерело 9 незамінних амінокислот. Вони всі необхідні нашому організму, тому що не виробляються самостійно. Тому споживання таких білків особливо важливо для веганів і вегетаріанців. В чому унікальність пророщеної сої? В тому, що вона є джерелом великої кількості ізофлавона геністеїна. Геністеїн – це фітоестроген, фітогормон, антиоксидант, який має дуже широкий спектр біологічної дії на наш організм. Під час досліджень в лабораторних умовах було встановлено, що геністеїн зупиняє всі види раку, раку молочної залози та інші види раку. Тобто цей ізофлавон зупиняє будь-який вид онкозахворювань. Геністеїн – це фітоестроген, який компенсує дефіцит жіночих статевих гормонів. Це особливо актуально для жінок в преклімактеричному, клімактеричному і постменопаузальному періоді. Тому новий суперфуд, пророщені зерна бобових, буде абсолютно необхідний для кожної жінки, яка стикається з негативними проявами клімактеричного періоду. В сої велика кількість фосфоліпідів, а також лецитину.
А що нам це дає? Це те, що наша нервова система, печінка і наші клітинки будуть функціонувати правильно. Лецитин сої нормалізує жировий обмін, попереджає відкладання атеросклеротичних бляшок на стінках судин, попереджає жирове переродження печінки, а також утворення каменів в жовчному міхурі. В пророщеній сої велика кількість вітаміну Е, який продовжує молодість, покращує стан судин, покращує також реологічні властивості крові і покращує потенцію. Пророщена соя є профілактикою остеопорозу, серцево-судинних захворювань, а також алергічних та інших хронічних захворювань. Пророщений маш – це дуже насичений продукт, насичений вітамінами, цінною клітковиною, мінералами та іншими біологічно активними речовинами. Про маш можна розповідати дуже довго і багато корисної інформації. Пророщений маш прекрасно очищує кров, підтримує серцево-судинну систему, виводить токсини, насичує цінними мінералами, клітковиною, вітамінами, особливо групи Б, магнієм, калієм, кальцієм, залізом та іншими мінералами. Він активізує роботу мозку, допомагає в лікуванні астми, алергії і артриту. Вітаміни групи Б, які містяться в пророщеному маші, покращують роботу нервової системи, особливо високий вміст вітаміну С в пророщеному машу. Збільшується рівень антиоксидантів в 5 разів в процесі пророщування. Все це сприяє активізації обмінних процесів, сприяє регенерації і омолодженню клітин, допомагає попередити вірусні і бактеріальні інфекції, тому що збільшує опірність організму до різних негативних чинників. Пророщений маш покращує роботу нирок, знімає набряки, бо має сечогінну дію. Буде корисний і при харчових отруєннях, тому що виводить токсини і продукти метаболізму. Для наповнення енергією можна рекомендувати тим, хто переніс важкі захворювання, післяопераційний період та тим, хто має якісь хронічні захворювання. Для дітей, для підлітків, для літніх людей, а також для тих, хто хоче поповнити свій раціон корисними вітамінними продуктами. А також буде дуже корисно для тих, хто має різні хронічні захворювання, особливо серцево-судинна система, у кого страждає, має цукровий діабет або інші хвороби цивілізації. Знову ж таки, пророщений маш корисний для жінок, тому що допомагає стабілізувати гормональну систему, гормональний баланс в організмі. Тому для жінок в період предклімактеричний, клімактеричний і постменопаузальний пророщений маш і взагалі наш продукт буде дуже необхідний і корисний. Крім того, пророщений маш містить залізо. А враховуючи низький рівень заліза у багатьох жінок, а також проблеми з анемією, цей продукт допоможе підтримувати рівень заліза на достатньому рівні. Залізо допоможе впоратися з анемією, з хронічною втомою, з підвищеною слабкістю, і допоможе нам виконувати наші повсякденні справи енергійно і бадьоро. Пророщений маш буде дуже корисний і для жінок, які годують грудьми, і для вагітних, і для маленьких навіть дітей вже можна з 3-6 років додати в щоденний раціон невелику кількість пророщеного продукту. Отже, в цілому, як краще приймати наш новий суперфуд? Він дозволяється для постійного застосування з 3 років або, як вказано на упаковці, з 6 років чайна ложечка. З 12 років вже йде доросле дозування, столова ложка на день. Я б радила починати приймати цей новий суперфуд з менших кількостей, для того, щоб ваш організм звик до нового продукту. Тому що в кожного свій індивідуальний стан шлунково-кишкового тракту, свої особливості або якісь невеличкі проблеми можуть бути. Тому щоб попередити якісь негативні прояви, я раджу починати з пів чайної ложечки для дорослих 2-3 рази на тиждень. Якщо ви будете почуватися комфортно, то дозування можна буде поступово збільшувати, організм звикає до нового суперфуду, і потім уже можна достатньо нормальну порцію столова ложка 1-2 рази на день приймати на регулярній основі. Підсумовуючи все вище сказане, в чому переваги нашого нового продукту пророщені зерна бобові? Перш за все, це те, що це білковий продукт. В ньому достатньо велика кількість білка і амінокислот. В новому суперфуді велика кількість мінералів, магнія, калія, кальція і інших мінералів, які вкрай необхідні нашому організму. Це джерело клітковини у формі, яка дуже доступна для мікрофлори нашого кишечника. Новий продукт містить велику кількість фітогормонів, а це особливо важливо для наших жінок. Ферменти, які містяться в суперфуді, вони також полегшують травлення, перетравлення їжі і засвоєння, тому що ми є не те, що ми їмо, а те, що ми засвоюємо. І цей суперфуд, він допомагає дуже добре засвоювати всі ті корисні речовини, які ми вживаємо на щоденній основі. В суперфуді пророщені зерна бобових велика кількість вітамінів, особливо вітаміну С, вітаміни групи В, ПП та інші вітаміни. Цей продукт буде корисний і для жінок вагітних, і для тих, хто годує грудьми, для чоловіків, для жінок, для дітей, для літніх людей, для всіх, хто хоче наповнити свій раціон корисними вітамінними продуктами. Новий суперфуд пророщені зерна бобових можна з легкістю включати в програму для схуднення, для отримання оптимальних гарних результатів. Пророщені зерна бобових – це низькокалорійний продукт, а одночасно він дуже поживний і ситний, надовго забезпечує зменшення відчуття голоду. Низька калорійність Високі поживні властивості роблять новий суперфуд ідеальним продуктом. Все, що міститься в пророщених зернах бобових, працює спільно, доповнюючи і підсилюючи дію один одного, приносячи в результаті користь організму. Отже, наш новий суперфуд, він відрізняється від інших продуктів лінійки «Добра їжа», і його можна поєднувати із вживанням пророщених зерен, зеленої формули, овочевої норми, тому що тут інший склад, збалансований, інший вміст. Це білковий продукт, це фітогормони, це те, що не міститься в інших продуктах нашої лінійки «Добра їжа». Для кожної людини пророщене зерно бобових – це справжнє джерело корисних речовин. Це досконалий поживний продукт, який має різнобічний оздоровчий ефект, нормалізує роботу всього організму і буде корисний для будь-якої людини в будь-якому віці. Бажаю вам здоров'я і вибирайте для себе найкраще.